Вітаю, друзі. Ну що, світовий порядок, скоріше за все, зазнає значних і помітних змін. В цьому новому світовому порядку вже є два великі гравця – це Сполучені Штати і Китай. Мета Путіна стати третім. Заява Трампа говорить про те, що він не бачить таким гравцем Європу. І це виклик. Ні, це виклик не лише Європі, це виклик нам. Якщо для Європи це питання власної безпеки, то для нас це питання власного виживання. Як реагує на це Європа? Політико пише, що сьогодні Макрон скликає екстрений, позачерговий взагалі саміт, європейський саміт лідерів. І це буде не просто якийсь саміт загальний, щоб поговорити, але це буде саміт про те, як виживати Європі. Він називається «Саміт лідерів головних країн Європи». Це присвячено європейській безпеці. Фактично після того, як Трамп зробив заяву про переговори по Україні, що для Європи нема місця за столом перемовин, і також фактично це присвячено тій ролі, які Трамп віддає Європі. Тут головне зрозуміти, світ змінюється. І Європа почала реагувати так запізно, але почала. Reuters вже повідомила, що 5 європейських дипломатів заявили, що у зустрічі приймуть участь Франція, Велика Британія, Польща, Італія, Іспанія, звісно, Німеччина, незважаючи на те, що в них от-от почнуться вибори, але вони теж серйозно почали розглядати всю небезпеку від того, що заявляє Трамп і Де Венс заявив на Мюнхенському безпековому форумі. Так от, там буде Данія ще, яка буде представляти Балтійські країни і скандинавські країни. Європейцям треба щось негайно вирішувати, вони будуть цим займатися, але треба також розуміти, що ми не повинні просто ловити гав і спостерігати за тим, що відбувається. Європа зараз помітно налякана. Налякана заявами Трампа і налякана Трампом навіть більш, ніж Путіним. Це помітили всі, хто були на Мюнхенській безпековій конференції, всі політики, журналісти, аналітики. І вони кажуть про те, що Європа почала займатися зараз своєю безпекою, це непогано, але треба цим було зайнятися значно раніше. Але Європа хотіла займатися соціальними питаннями, біженцями, якимись там гуманітарними питаннями. Хотіла багато спати, їсти, відпочивати, гуляти, а питаннями війни взагалі не хотіла піклуватися. І більше того, це показують навіть останні соцопитування, в яких країнах люди готові воювати і захищати свої країни. Тут же питання не лише грошей і армії, це ще питання мотивації, а також питання того, як і чим інформаційно підгодовували керівники країн. І з'ясувалося, що так, їх антивоєнщиною підгодовували, і вони всі пацифісти. Але от тут та історія, коли на пацифізм плювати як Путіну, так і іншим тоталітарним лідерам, які розглядають Європу як потенційну в перспективі жертву. Дивіться, можна, звісно, про що завгодно казати про Трампа, можна казати, що він ще зараз переходить к питанню ізоляціонізму і він зневажає Європу, але Європа повинна дійсно піклуватися про свої потенційні загрози і сама вирішувати. Останні 2 роки ми спостерігали, як Європа не знала або починати витрачати гроші на оборону, або дискутувати про те, чи хто поки повинен показувати приклад, чи варто дати Путіну ще можливість зберегти обличчя, чи варто так давати Україні зброю, щоб вона перемогла, чи може все ж таки так, щоб не програла. І от як наслідок тепер не тільки Путін, а й Трамп починає вважати, що Європа не варта уваги, занадто м'яка, занадто безхребетна, а головне, немає фактично свого захисту. Завжди сподівалися на те, що якщо щось трапиться, то Сполучені Штати розкриють над нею свою парасольку. До речі, так завжди і було. І НАТО було створено саме для цього. Але світ змінюється. Більше того, ми спостерігаємо, як світ не просто змінюється, а кардинально змінюються безпекові умови. І нам треба розуміти, чого чекати. Так, сьогодні в Європі формується бажання стати третім надгравцем поряд з Китаєм та Сполученими Штатами. Але і Путін хоче того ж. І для нього це навіть не виклик. Це єдиний варіант виживання для нього в країні, яка розвалюється. Він хоче стати третьою імперією, а Європа хоче гарантувати собі умови виживання в майбутньому і безпеку. Дуже таке цікаве протистояння, і це виклик для України, тому що це для нас вікно можливості, не дуже велике, в яке ми можемо знову не встигнути пролізти. Але це вікно. Думаю, що нашій владі по всіх можливих каналах треба було би не лише надсилати якісь сигнали, а й пропонувати рішення і Брюсселю, і Парижу, і Берліну, і Лондону в першу чергу про те, що у нас є бачення, що треба робити і як розв'язувати цю проблему. І тут якраз одна з можливостей – це посилення України як головної армії Європи. Більше того, це і можливість заробити самій Україні, і посилити Україну в безпековому плані, і вирішити проблему з Росією. Оце було би непогано для всіх, і для Європи, і для України. Чи готова Європа до цього? Ну, треба розмовляти. Тому що для США Україна – це, ну, взагалі якась історія в третьому десятку проблем, які вона може і буде вирішувати. Не буде, а може і бути. В першій десятці нас гарантовано немає. Так от, для Штатів ми не зрозуміло де, а для Європи ми не просто поряд. Ми якраз той форпост, який стримує потенційну загрозу Росії. І оце в Європі почали розуміти. Більше того, ми сусіди, ми поряд, ми свої, ми більш-менш для Європи стаємо зрозумілими. І той самий справедливий мир починає вирісовуватись зовсім по-іншому, ніж його хтось вже бачив. На жаль, ми так і не почули, до речі, від пана Зеленського, яким він бачить цей справедливий мир. До речі, також ми бачимо, як Сполучені Штати зараз Європу дуже підбадьорили санкціями, потенційними санкціями, а також те, що Китай вже почав там роздивлятися Європу як потенційну, ну не знаю, годівничку. І ще надра. Надра, які теж хоче розробляти Китай. Порти, які Європа планувала продати Китаю, зараз теж поставлені на паузу. Багато що треба переосмислити, треба зрозуміти, що в перспективі, і Європа буде робити вибір. Від Європи залежить, яким буде майбутнє не лише для України, а й для самої Європи. Але в цьому майбутньому без України у Європи величезні проблеми. Орієнтуючись не тільки на те, скільки громадян Європи готові захищати свою Україну, а й орієнтуючись на те, що після умовної поразки України Росія отримає величезний додаток до їх сил, які кине саме проти Європи. І захищати Європу не буде кому. Тут питання вже виживання до самої Європи. Ну і плюс останнє, те, що ми бачимо, це реакція європейців, хоч і запоздала, але вона почала з'являтися. І це важливо. Тому поки що в тих розмовах, де Америка спілкується з Росією, де нема України, може з'явитися альтернативна історія, де Україна з Європою домовляється, як протидіяти Росії. Це був би він-він. Варіант, коли виграє і Європа, і Україна. І дуже хочеться, щоб до наступної Мюнхенської конференції все ж таки механізм спільної оборони з країнами Європи був не лише проговорений, написаний, а й запущений. І головне, щоб Україна була інтегрована в цьому механізму. Це було б кращою відповіддю не лише на те, чи є місце для Європи за столом перемовин, а й чи може Європа бути великим гравцем, який впливає на глобальну політику сьогодні, чи вона визнає, що стає периферією світової політики. Подивимось. Проблема тільки в одному. Сьогодні нема лідера в Європі, і це помітно. Так, Макрон дуже хоче стати лідером, але його не дуже сприймають. Німеччині не до лідерства, там вибори, і взагалі ми бачимо, що Шольц не та людина, яка може вести за собою. А ще є орієнтир Лондон, але Лондон грає свою гру. Подивимось уважно, що буде. Головне, щоб Європа забула про старі дрязги, взаємну, таку ворожнечу і зрозуміла, сьогодні час, коли треба приймати, може, не дуже приємні, але дуже швидкі рішення, які можуть допомогти вижити у майбутньому. Бо якщо не прийняти, майбутнього може не бути. Доведено, до речі, Україною, яка дуже зосередилась під час правління Зеленському не на Збройних силах, а на великому крадівництві, всяких схематозах і популістських історіях. До чого це призвело, ми могли побачити, починаючи з 24 лютого 2022 року. Оговтатись ми не можемо і досі. До речі, Європі теж час відмовлятися від популізму і переходити до реалізму, бо це потрібно всім, і їм, і нам, одночасно. Сподіваюсь, що все ж таки знайдеться місце для України в загальній системі безпеки Європи. Це не тільки їм потрібно, це і нам потрібно. От на цьому і треба грати. Грати нашій владі. А вона грати може, на жаль, частіше на фортепіано, ніж на світових проблемах. Подивимось. Сподіваюся, що нас вдасться, бо поразка нашої влади – це поразка і нас всіх. Нам треба, щоб ми були сильні, нам треба, щоб ми досягли максимуму, і нам треба, щоб у нас все вдалося. Зараз стоїть питання виживання і нас теж. Тут питання не лише для одної Європи. Чи справиться наш шоумен? Маю сумніви. Але він повинен розуміти, що це питання не лише виживання країни, а його теж. Тому хай мобілізує всі свої резерви і навіть надзусилля. Це потрібно всім нам. Сподіваюсь, впорається. Якщо ні, хай кличе дорослих. Вони допоможуть. А вам я дякую за те, що дивитесь, за те, що підтримуєте канал, за те, що допомагаєте каналу своїми вподобайками. І ви ж підписалися вже, поставили вподобайку, а також написали в коментарях, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з цього приводу. Дякую вам за все це і не забувайте ще про одне. Треба допомагати Збройним силам України. Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте на них, приєднуйтесь до них, вірте в них, бо поки є Збройні Сили України, є Україна. Не буде ЗСУ, не те, що майбутнього України, країни не буде. А так, тримаємося, допомагаємо ЗСУ, перемагаємо і все буде Україна. Па-па.